Було виділено е, вашим відділом освіти гроші на якісь календарі. Що це за календарі? Буквально там пару днів назад, ну тижнів, було виділено е, вашим відділом освіти гроші на якісь календарі. Що це за календарі? Не виділялося Дивіться, на нас Дивіться, ось я заходжу в прозоро послуги. Там були. Там не ну так, так, людей. що це за послуги? Послуги по... Так написано, там вже написано. Ну, тут написано в на календарі. Договір. договір вже опублікований. Дивіться, так. секундочку. Зараз секундочку. По стороні все незручно тримати. Одразу. От заходжу дивіться, так. на прозоро. Ось, зразу. Так, інформаційні послуги зі створення та розміщення реклами та інформаційної продукції на листівках, упаковках, календарях. Так. 100 тисяч раз, 100 тисяч два, 100 тисяч три, 100 тисяч чотири. Дивіться, Перші і два, дві закупівлі, які були раніше, вони скасовані закупівлі. Можете подивитися, там є довгі Але вони тут світяться зараз. Вони мають світитися. всі закупівлі. А коли ви їх розірвали? Там опубліковано, я не пам'ятаю зараз. Вона не знімає наступні два, ті, щоб ви не розірвали. На що вони пішли? Отак, як написано. На календарі? Так. На ці календарі що роздавали людям. Кажіть відверто, як є. Календарі раз, листівки. Чекайте, оці календарі я зараз достану з рюкзака. Можна попросити потримати, якщо. Ну, давайте я покладу. Давайте я зараз покажу. Це один із тих календарів, так? Да? Ну от відверто. Так. Так, це так. ви проплачували, так? А дивіться, от Лисенко кругом тут. Чому інших депутатів немає? Чому нема героїв України, які загинули за Україну, а от тут за наші гроші громади, я просто проживаю в вашій громаді, світиться от Лисенко. Кругом, от подивіться на всі сторінки. От просто мені було цікаво, мені вчора жителі нашої громади дали цей календар, я був в шоці. От відверто, я, просто, я вам серйозно кажу, що я до вчорашнього дня не знав про існування цього календаря. Ви можете мені не вірити, я вам чесно кажу. Я вам вірю, чого? А що тут з крива? Ми... Ну, просто, як за таке а можна було, було претензіювати? У мене Попов... до вас ніяких претензій, так. просто, ну, як взагалі можна було таке... І плюс, ще раз вам скажу, що ж не тільки були і календарі, і листівки, і плюс за макетування... Як вас по-батькові? Олександр Але... Миколаївич. Олександр Миколаївич. Просто оцей от Лисенко, ну, відверто кажучи, якщо ви є в групі Воліївській, він, Я просто був шокований, що він пише людям, що вони там чмирі і все інше, що у них нема доказів, що саме ці календарі проплощені з нашого бюджету. Е, дивіться, я не обсуждаю питання особистого відношення до посадових осіб. Так? Ви задаєте до мене питання. Я зрозумію.